Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі. Знову з вами програма «Відкрита Біблія». Я ваш покірний слуга, пастор Олександр Рудинець. І радий сьогодні представити вам моїх гостей. Це пастор Артур і Доріс із Німеччини. І це чудові люди, які люблять Україну, які давні наші друзі. І вони були в нашій церкві і служили як гуманітарними допомогами, різними проектами вже давно і зараз допомагають багато, і в особливий час для України. І також сьогодні вони завітали до нас на зйомки, і ми хочемо, щоб вони поділилися своїм серцем, своїми враженнями про Україну. Також це люди досвідчені, досвідчені в Господі, досвідчені в політичному житті у себе в Німеччині. І ми знаємо, що теж їхня країна переживала різні потрясіння, і були тяжкі часи, і зараз ці часи змінилися. І важливо сьогодні, коли ми говоримо про Україну, говоримо про тяжкий час, про війну, яку ми маємо, важливо помітити трошки інший ракурс, не тільки той, що ми бачимо в реальності, не тільки те, що ми чуємо із засобів масової інформації, ті жахливі різні сигнали, які приходять про смерть, про тиск, про протистояння, про біду, про горе, яке приносить руйнацію, а також глянути трошки зверху, об'єктивно на всі події, вишукати причини, чому це стається, і де береться це зло, яке виростає потім у смерть. Зрештою, як люди мають себе бачити в цьому всьому, і де є мудрість, щоб приборкати будь-які навіть радикально крайні і недобрі емоції, і смиритися, і знайти порозуміння, і, зрештою, щоб настав мир у нашому краї. І тому сьогодні ми з вами говоримо як християни, адже це саме церковна програма, яку ви дивитесь, і ми будемо говорити про події, про речі, які діються тут, в першу чергу з точки зору Слова Божого, Біблії. Тому і програма наша і називається «Відкрита Біблія». І відкриваючи Біблію, ми можемо знайти дуже багато актуальних порад для кожного питання, які виникають в нашому житті, для щоденного життя, для побуту, для стосунків в сім'ї, для стосунків між поколіннями, батьками і дітьми, а також і для цілих країв і народів, для націй. Що Бог хоче робити з народами, з націями, що Він очікує, які можуть бути отримані від Бога дивіденди для нації, якщо вона буде шукати Бога, що Бог може зробити для того народу, який шукає Його. Адже це справді реально, ще в Старому Завіті ми читаємо про це. І це справді правда. І сьогодні я хочу запитати у пастора Артура, який зв'язок він бачить між Тим, наскільки люди близькі з Богом, і наскільки це впливає, близькість з Богом нації, народу, наскільки впливає на стан життя того народу. Якщо люди віддаляються від Бога, як вони живуть, і якщо вони шукають Бога, наскільки змінюється їхнє життя від їхнього пошуку Бога.
I want to say thanks for the invitation here that we could hear.
Я хочу подякувати, що нас запросили сюди.
We are invited from the Pastor Alexander Rudenitz to be with him.
Завдяки запрошенню від пастора Олександра Руденця в нас є можливість бути тут.
We are friends over many years, but first I want to say you our name and from where we came.
Ми дружимо уже багато років. І спочатку я хочу представитись, хто ми і звідки ми приїхали. Ми з Німеччини.
We are from Germany. My name is Arthur Ramler and my wife Doris.
Мене звати Артур Рамлер, а мою дружину звати Доріс.
We are leaders from missions work in Germany, and through this missions work and pastoral fellowship, we are connected together.
Ми лідери з місійної роботи в Німеччині. І через цю місійну працю та пасторські стосунки ми пов'язані.
We live in the middle from Germany.
Ми живемо всередині Німеччини.
We have in the north 300 kilometers to Berlin, and we have in the south 300 kilometers to Munich, and we have in the west 300 kilometers to Frankfurt.
Від нас 300 кілометрів на північ до Берліну та 300 кілометрів на південь до Мюнхена. І на захід від нас 300 кілометрів до Франкфурту.
When you want more, in the east we have 200 kilometers to Prague.
Якщо хочете дізнатися ще більше, то на схід від нас 200 кілометрів до Праги.
And I want to start with the experience in Germany.
Я хочу почати із розповіді про те, який досвід мала Німеччина.
In the next months, we have 25 years that Germany came together.
Наступного місяця буде вже 25 років від того часу, як Німеччина об'єдналася.
The both parts, the part from Eastern Germany and the part from Western Germany.
Обидві частини – Східна Німеччина і Західна Німеччина.
And before this could happen, a lot of things were in Germany, but the important was over a half year in the eastern part from Germany, a lot of people met every Monday evening in churches and prayed for this come together.
Але перед тим, як це сталося, відбулося багато подій. Та найголовнішим було те, що люди на сході Німеччини щопонеділка збиралися разом в церквах і молилися за це об'єднання.
And God answered this prayer, and from one day to the others, the border were open and Germany were one part, not more divided.
І Бог відповів на цю молитву. Одного дня кордон відкрився, і ми стали однією країною, без розділення.
And many, many people were very thankful what God had done in our nation.
Багато людей були вдячні за те, що Бог зробив в нашій нації.
But
Але все змінилося.
things changed. When the border was open, a lot of people could go where they want, they had what they want, and they need not more God.
Коли відкрили кордон, люди змогли поїхати куди хотіли, вони отримали те, що хотіли, і більше їм був не потрібен Бог.
And so a lot of people forgot God, and after 4 weeks, the churches were empty, the pastor and the musician were alone in the church, and a lot of churches must close.
Багато людей забули про Бога. І через 4 тижні церкви спорожніли. Пастор та музикант залишились самі в церкві, і багато церков змушені були закритись.
You can see God help when we ask him, but people forgot him very often and very fast.
Як бачите, Бог дає те, про що ми просимо. Але дуже часто люди забувають про нього, причому дуже швидко.
And this is what happened in Germany.
Саме так сталося в Німеччині.
And his question was Our destiny with God.
Питання пастора було про долю від Бога.
God has a destiny for us as people, and this destiny is we should connect it with Him, like a childhood.
Господь має долю для людей. І ця доля в тому, що нам слід підтримувати зв'язок із Ним. Як діти, ми маємо стосунки з нашим Батьком Небесним.
We have a relationship to our Father in heaven, and God is not only a firefighter for us when we have a need that we can pray a little bit and can say, God help me, and when He helped, we forgot Him.
Бог – це не просто пожежник для нас, щоб ми приходили до Нього тільки тоді, як маємо потребу, і казали: «Боже, допоможи мені». І коли Він допоможе, ми забудемо про Нього.
No, God wants a relationship with us.
Ні.
God wants be our God for every day, not only in our needs.
Бог хоче мати з нами стосунки. Він хоче бути нашим Богом кожного дня, а не тільки тоді, коли в нас є потреби.
God wants
Він хоче бути нашим батьком, Він хоче бути нашим другом, Він хоче допомагати нам.
be a father for us, want be a friend for us, want help us. This is clear.
І це правда.
But He wants a relationship.
Він хоче мати із нами стосунки.
He wants be a good father.
Він хоче бути добрим батьком.
And I think we should learn from our past that we have a relationship with our God for every day and not only in our need.
І я вважаю, що нам потрібно робити висновки із нашого минулого і вчитися будувати стосунки з Богом щодня, а не тільки коли в нас є потреби.
Дякую, друзі. Цікаво мені про ваші враження вас запитати. Ви були в наших церквах, в наших служіннях, бачили всю соціальну роботу, яку ми робимо, бачили наших діток, молодих людей, також відвідували сім'ї біженців. Ну і, звичайно, мені як пастору цікаво, які ваші враження від тих всіх служінь, які робить Церква Царство Боже в Луцьку і в наших дочірніх церквях в регіонах.
We are the first time in your country, and we were very impressed what we saw.
Ми вперше у вашій країні. І знаєте, ми дуже вражені від того, що побачили.
We saw not only a beautiful country, we saw a beautiful people, beautiful, kindly people.
Ми побачили тут не тільки гарну країну, а й красивих людей, прекрасних і дружелюбних людей.
And we are the first time here in the church.
Ми також вперше побували і в цій церкві, у Луцьку.
We are the first time and we could see what here happened.
Ми тут вперше і змогли побачити, що тут відбувається.
And we were very, very impressed. You cannot say it with words only.
Словами не можна передати те, наскільки ми були вражені від того, що відчули любов від усіх людей, яких ми тут зустріли.
Then we could feel the love from all the people that we met here, and we could feel the heart what these people have.
Ми побачили, яке серце мають ці люди.
A heart so very softly, a heart so very kindly, a heart who sees the need from other people.
Дуже м'яке і дуже добре серце, яке бачить потреби інших людей.
And what we first saw, this was a friendly secretary and a friendly staff here in the office from this church.
Перше, кого ми побачили тут, це була привітний секретар, дружній колектив працівників офісу цієї церкви.
And then we saw all the things We saw the children ministry.
Ми побачили багато. Ми побачили дитяче служіння.
We saw the love who can you feel only in the rooms.
Ми бачили любов, яку можна відчути,
When you go in the empty rooms, you can see and see the things, what happened, what she does, but you can feel the love who is in these rooms.
навіть коли заходиш у порожні кімнати. Можна не бачити роботу, яку там роблять, але в тих кімнатах відчувається любов.
Then we saw the TV ministry, the radio ministry with very, very kindly people, and we were impressed what happened and what it's possible people can do.
Потім ми бачили служіння теле- та радіопрограм, де працюють дуже-дуже добрі люди. І ми були вражені від того, що роблять ці люди.
When we saw here the social ministry, what for love is for people.
Ми також бачили тут і соціальне служіння. Тобто у всьому проявляється любов до людей.
I can only repeat it.
І я можу знову повторити, що тут добрі люди, і це помітно.
It is very kindly when we see it. It is very kindly here. We saw the social work to the city.
Ми бачили соціальну роботу у місті,
We saw all the things when we were in the Sunday morning service.
і коли ми перебували на недільному служінні,
We could feel the love. We could feel the open heart.
ми відчули любов, ми побачили відкриті серця,
We saw the impression from people, and we saw the serving.
ми бачили враження, які мають люди, і ми бачили служіння,
When they serve other people, we can only say thank you to our God for this church.
як люди служать іншим. Ми хочемо подякувати нашому Богу за цю церкву.
We can only say thank you to our God for this people, what people here doing for her city, what people doing for her country.
Дякуємо Богу за цих людей, за те, що ці люди роблять для міста, за те, що ці люди роблять для своєї країни.
But this is not all what she does. That she support people with food, that they support people with clothing.
Але це ще не все, що робить ця церква. Вона допомагає людям продуктами, надає підтримку одягом.
We could
Нам пощастило побувати на багатьох служіннях тут.
be in a lot of meetings here, and we could feel the heart from people when they prayed for her country.
І ми відчули серце людей, коли вони моляться за свою країну,
They help with her hands, they help with her money, they support people, but they help with her heart.
коли допомагають своїми руками, коли служать своїми грішми і підтримують своїм серцем.
In all her work is her heart.
В усе, що вони роблять, ці люди вкладають своє серце.
And when they pray for her country, we can feel the love for people, the love for the country.
Коли вони моляться за свою країну, відчувається любов до людей, любов до країни.
We could feel the love, the deeply, deeply love for the country and the passion in her heart.
Ми відчули дуже глибоку любов до країни і запал в їхніх серцях.
Ну і хочу запитати у Доріс, як у жінки. Звичайно, жінки свій погляд на життя, а ви люди з іншої культури, з іншої країни. І кожна нація має свої особливості.
Ну, скажімо, кухню свою має, свою їжу специфічну, яка притаманна тільки цьому народу. Є культура певна, поведінка, є традиції, які в сім'ї, в хаті люди мають. Є, зрештою, культура поводження на вулиці, і якась етика певна. І хочу запитати, які в тебе враження, сестра, про Україну, про Луцьк, про українських людей, про жінок, про їжу нашу, зрештою. Було б нам дуже цікаво почути.
So we are married in 1971.
Ми одружились в 1971-му, а в 1975-му народилась наша дочка.
In 1975, our daughter is born. And in 1976, we built our house.
І в 1976 році ми збудували свій дім.
Our house is not in the center of the city where we live, but it is in the outside, and we are surrounded from forests.
Наш будинок знаходиться не в центрі міста, в якому ми живемо, а на окраїні. І з півночі та півдня нас оточує ліс,
We have in the north a forest, in the south a forest, and on the left on our road is a big field.
а зліва від дороги велике поле.
In summertime, we like it to be in our garden.
Влітку нам подобається знаходитись в нашому саду.
All our life is in our garden.
У нас є чудовий балкон і тераса.
We have a balcony and a terrace, and when the weather is fine, we have all our lunches, our meals in the balcony and in outside of the house.
І коли гарна погода, то ми сідаємо їсти на балконі, а не в будинку.
We like this.
Нам це подобається.
And we also like to go in the forest and to walk and have freedom wherever it is possible.
Ми також любимо ходити в ліс на прогулянку і відчувати свободу, де тільки це можливо.
In our garden we have some palm trees and some desert plants, and we like it to be between all these plants.
В саду в нас є кілька пальм і декілька пустельних рослин. І нам подобається знаходитись в оточенні всіх цих рослин.
And because of the winter time, it can be very hard in our country, and it can be that it be a lot of snow.
Взимку в нашій країні буває важко, тому що випадає багато снігу.
The last winter it was not so, but usually we have a lot of snow and it is very cold, and so we have the plants to bring all into the house in the winter time.
Минулої зими так не було, але зазвичай ми маємо багато снігу і буває дуже холодно. Тому всі рослини доводиться заносити в дім на зимовий період.
In our garden we also have some special fruits, you know them maybe too.
В нашому саду також є деякі особливі фрукти. Вочевидь, ви їх знаєте.
We have raspberries,
В нас є малина, ожина, полуниця, яблука, сливи.
blackberries, strawberries, apples, plums, and usually we make jam from them in the summertime, and so we like this to eat in wintertime.
І зазвичай влітку ми готуємо з них джем, який полюбляємо смакувати взимку.
We also like to eat vegetables and much salad in our food.
Ми також вирощуємо овочі. Багато споживаємо салату, який готуємо.
We like chicken. It's not so the pork and so, but more the light food from the Mediterranean Sea.
Ми любимо готувати курку, не так багато їмо свинини. Більше середземноморські продукти.
And this is what we like in our
Це те, що ми любимо в своєму житті в Німеччині.
life in Germany.
I want to tell you also that our daughter, we have two grandchildren, and we like to have our life with them when they come to us, and
Також хочу сказати вам, що у нас є донька і двоє внуків. І ми любимо проводити з ними час, любимо, коли вони приходять до нас.
like everybody who likes the grandchildren.
Вочевидь, як і всі, хто любить своїх внуків.
And it's our life, and
Ось таке наше життя.
this is the life in Germany.
Життя в Німеччині, мабуть, схоже на ваше життя.
It's maybe similar like here.
So my wife gave you a little bit information from our life in Germany.
Моя дружина дала вам трішки інформації про наше життя в Німеччині.
What they not said. They did not say a special food from Germany.
Тільки ще вона не сказала про особливу їжу в Німеччині, яку ми любимо.
What we like is Franconia
І це
Dumplings.
dumplings. Yes, Franconia dumplings.
Френконія Темблінгс.
This is a special, special food from Germany.
Особлива їжа Німеччини.
We want not only inform you what we can see in your country, we want not only inform you what we do in our country, we want to do for you what we can do, and this is prayer.
Ми хочемо не тільки розказати вам про те, що ми бачили у вашій країні, але також хочемо поділитися тим, що ми робимо у нашій країні. Те, що ми можемо робити, це молитва.
Пастор Артур, я хотів би, щоб перед завершенням нашої програми ти дав би пораду нашим людям, побажання, так як пастор даєш настанови християнам, що б ти побажав волинянам і всім нашим глядачам, що їм потрібно найбільше, як ти вважаєш?
We have not only special food in Germany, also we love Jesus Christ.
Ми любимо не тільки особливу їжу в Німеччині, ми любимо там і Ісуса Христа.
And Jesus Christ lives in our heart, and we love His word.
Ісус Христос живе в наших серцях, і ми любимо Його Слово.
We love the Bible, we love reading in the Bible.
Ми любимо Біблію, ми любимо читати її.
We know our power for our life came not only from German dumplings, our power in our life came not only from German bread or from German Bratwurst.
Ми знаємо, що сила життя приходить не від німецької особливої їжі, а від Ісуса Христа. Життя приходить не від німецького хліба чи сосисок.
No, our life came not from German sauerkraut.
Ні, наше життя приходить не від цього.
This is all very important for us and very good.
Хоч це все добре, але наше справжнє життя приходить від Слова Божого.
Our real life came from the Word of God.
І я хочу закликати вас, читайте Слово Боже.
And I want to invite you, read your Bible, open your Bible, read your Bible, and I want to pray with you.
Відкривайте свою Біблію і починайте її читати. Я хочу помолитися за вас.
I was over 15 years pastor, but not only a pastor, I was at the same time a businessman.
Протягом 15 років я був пастором. Але не тільки це.
And so we know the world and we know God.
Також в той час я був бізнесменом. Отож ми знаємо Слово Боже і знаємо Бога.
And we can talk with you about the world and we can talk with you about God.
Ми можемо поговорити з вами про Слово Боже і про Бога.
And now I want to talk with you about God.
І зараз я хочу поговорити з вами про Бога.
And it is very important that every person make a decision for God.
Це дуже важливо, щоб кожна людина прийняла рішення на користь Бога.
This means I say to Lord, be Lord in my life.
Це означає сказати Богу: «Будь Господом мого життя».
I talk to Jesus Christ. I can personally talk to Jesus Christ and can invite him in my life.
Тобто особисто звернутися до Ісуса Христа і запросити Його в своє життя.
And then he is Lord in my life, and through his blood he can forgive my sin.
І тоді Він стане Господом вашого життя. І через свою пролиту кров Він може простити ваші гріхи.
When we ask him, forgive my sin, he will do it. And I want to pray now with you.
І зараз я хочу молитися з вами.
And when you want, you can close your eyes.
Якщо хочете, ви можете заплющити свої очі.
But this is not so important.
Але це не так важливо.
It will help you that you not see the other things around you, but close the eyes is not so important.
Просто ви не будете відволікатись на те, що відбувається навколо. Але все ж заплющені очі – це не так важливо.
Important is your heart.
Важливішим є ваше серце.
This is important, and important is your will, that you say, yes, Jesus Christ, I will be your child.
І також важливою є ваша воля, щоб ви зробили вибір і сказали «Так, Ісусе Христе, я буду твоєю дитиною».
I will be your child. And this is important.
Ось що важливо.
When you close your eyes, this can help you, but you must not do it.
Коли ви заплющите свої очі, це може допомогти вам, але зробити цей крок – це ваше рішення.
You can pray now with me. I pray very slowly, that you can follow me, and then we can say together Amen.
Зараз ви можете помолитися зі мною. Я буду молитись повільно, а ви повторюйте за мною. А потім разом скажемо «Амінь».
And I pray and invite you that you come in this prayer to Jesus Christ, and that you can say yes to the Lord Jesus Christ.
Тож я молитимусь і запрошую, щоб в цій молитві ви також прийшли до Ісуса Христа і сказали своє «так» Господу Ісусу Христу.
Now let us pray.
Тож тепер давайте помолимось.
Jesus Christ, I come now to you,
Ісусе Христе, я зараз приходжу до Тебе, і я прошу Тебе, прости мої гріхи.
and I ask you to forgive me my sin. And I come to you and say to you, Jesus, please be my Lord.
Я приходжу до Тебе і прошу Тебе, Ісусе, будь моїм Господом.
I give my life to you.
Я віддаю своє життя Тобі.
I give my life to you, and now you are my Lord.
Я віддаю своє життя Тобі, і тепер Ти, мій Господь.
And I ask you, clean me, clean me through the power of your blood, that my life can new start, that I can new start a new life, that I can start in a new way, a new life, a life with you.
Я прошу Тебе, очисти мене, очисти мене силою своєї крові, щоб в моєму житті був новий початок, щоб я міг почати нове життя, щоб я міг почати життя з Тобою.
And Jesus, I want to say thank you to you that I now your child.
Ісусе, я дякую Тобі, що тепер я Твоя дитина.
Thank you, Jesus.
Дякую, Ісусе.
Amen.
Амінь.
So I want now pray with you in a second time.
І я хочу помолитися з вами вдруге.
We have a God to hear our prayer.
У нас є Бог, який чує нашу молитву. Його Слово каже нам, що ми можемо приходити до Нього з усіма нашими потребами.
His word informs us that we could come to him with all our needs. We could come to him and we can say him all our needs.
Ми можемо прийти до Нього і принести всі свої турботи.
And I want now pray with you.
І зараз я хочу помолитися з вами.
I want pray with you, and I make in my prayer a short break.
Я зроблю невеличку перерву в цій молитві.
And you can say your own need to God.
І тоді ви зможете назвати Богові вашу потребу.
I pray, then we make a break, and then I close our prayer.
Отож, я починаю молитись, потім зроблю паузу, а потім завершу свою молитву.
And I want to invite you, when you want, close your eyes again.
Я хочу запросити вас заплющити свої очі знову.
Jesus Christ, we come now to you.
Ісус Христос, зараз ми приходимо до Тебе. Ти наш помічник, і Ти є тут, з нами.
You are our helper. You are here. You have said you are with us.
Ти сказав, що Ти з нами і не залишиш нас.
You will not leave us.
Ісусе, ми приходимо зараз до Тебе, щоб сказати Тобі про нашу потребу.
Jesus, and we come now to you and say to you our need. You need what we need, and you know our life.
Ти знаєш, чого ми потребуємо, і Ти бачиш наше життя.
And we want to pray for all the things what you have for us.
І ми молимося за все те, що Ти маєш для нас.
Jesus, many people need healing.
Ісусе, багато людей потребують зцілення.
Many people need a new sight.
Багато людей потребують змін.
Many people must be comforted.
Багато людей шукають втішання.
Jesus, and I pray for it, that you come now in the life from all the people who hear and pray this prayer.
І я молюся за них, щоб Ти прийшов у життя всіх цих людей, хто зараз чує і молиться цією молитвою. А зараз я дам вам можливість
And now I will give you a personally possibility that you can talk to Jesus and that you can say to him your own need.
особисто поговорити з Ісусом, щоб ви могли сказати Йому свою потребу.
I make a short break and I want to ask you that you use this break to say your own new need to Jesus.
Я зроблю коротку паузу і закликаю вас, щоб зараз ви сказали свою потребу Ісусові. Тепер ви можете поговорити з Ним.
Now you can talk with him. Jesus, and I want to say thanks to you that you have open ears, that you have open ears to hear every need from every people.
Ісусе, я зараз дякую Тобі за те, що в Тебе відкриті вуха. Відкриті вуха, щоб почути кожну потребу кожної людини.
Jesus, and I want to say thank you that you are here and that you are the persons who help us.
Ісусе, я дякую Тобі за те, що Ти є тут, і що Ти є той, хто допомагає нам.
And I want to pray for everyone that you now come in her life and that you come with her glory.
Я молюсь за кожного, щоб Ти зараз увійшов у наше життя, і щоб Ти увійшов зі своєю славою.
And Jesus, I want to close you and I want bless everyone.
Ісусе, я хочу благословити кожного, хто чув цю молитву
I want bless every that he hear this prayer and prayed this prayer, and I want bless this country.
і хто молився цією молитвою. І я хочу благословити цю країну. Амінь.
Amen.
Артур та Доріс Рамлер кілька днів поспіль служили жителям Луцька. Вони провели семінар під назвою «Кров Христа». Інформація, яку почули учасники семінару, допомогла їм ще глибше усвідомити, наскільки важливий вчинок зробив Божий Син 2000 років тому. Адже кров, пролита на хресті, дала всім людям можливість мати спасіння, прощення, жити в радості, щасті, достатку і благодаті.
Цей семінар, він став справді чудовим благословінням для мене. Просто часто в нашому християнському і навіть буденному житті ми не усвідомлюємо, наскільки Господь все продумав для нас через свою смерть, через те, що Він пролив свою кров.
Щоб просто покращити наше життя і зробити його кращим, якісним, дати нам спасіння в першу чергу, а в другу чергу просто зробити його легшим для нас через свою кров, зробити легшою нашу працю, тому що вона вся тоді просто отримує зміст. Ми працюємо і живемо на цій землі як для Ісуса, відчуваючи просто Його благословення на собі і Його помазання. І насправді кров Христа, вона має велику силу у наших життях, пролита за нас, щоб умити наші гріхи і дати нам кращі умови, просто перспективу у нашому житті на землі і у нашому житті, до якого ми всі прагнемо, до житті у раю на небесах. Вона просто стає реальністю, вічне життя стає реальністю для нас через кров Христа, через Його страждання, Його любов і Його справу.
Я очень благодарна за этот семинар и этому брату и сестре, которые приехали к нам в церковь, и за то, что они поведали такую ценную информацию о крови Христа. Я думала раньше, что я уже все знаю про кровь Христа, а оказалось, что кровь Христа это такое богатство, это что-то неимоверное. Слава Богу, что кровь Христа, она целительна для нас, и она актуальна для нас в наше время.
Ми всі читаємо Біблію і відкривається нам щось нове. Наприклад, ми розглядали на цьому семінарі про кров Ісуса Христа. Ми всі знаємо, що кров нас спасає, кров нас зцілює. А коли ми на цьому семінарі пороздумували про кров, скільки разів вона була пролита і як вона може впливати на наше життя, чому вона може впливати, де сьогодні Ісусова кров? Він її пролив всю, Він віддав її всю. Коли священник по старому заповіту, ми знаємо, не мав права заходити в святе святих без крові, то сьогодні по новому заповіту Ісус Христос приніс свою кров у святая святих, небесне, справжнє, не відображення на землі, а в небеса відкриті. І сьогодні Він цим проклав дорогу і для нас в небеса. Тепер ми знаємо ще більше, ще глибше того, що принісши на хресті кров, Христос проложив нам дорогу у зміну, у прощення гріхів, у зміну нашого життя, у повернення у той первозданний облік, яким ми були спочатку створені Господом.